Bom dia, é muito bom estar presente aqui hoje e ver todos vocês aqui que estão presentes. Obviamente, essa é uma pergunta muito pessoal e eu vou responder por mim a minha opinião.
Я як аспірант наразі вивчаю, і ми покриваємо різний спектр, то як Сполучені Штати Америки, як Латинська Америка, так і континентальну Європу і Велику Британію окремо також вивчаємо. Тобто, насправді, ми покриваємо не лише Сполучені Штати Америки, і фокус нашої уваги також окремий є на Латинську Америку і у всій своїй складності, у всіх тих регіональних процесах.
Na verdade, nós não estudamos apenas os Estados Unidos, mas a gente estuda tanto os Estados Unidos quanto a América Latina, mas também o continente europeu junto com o Reino Unido. A gente também dá um foco para o estudo da América Latina com todos os seus aspectos.
Так, у продовження хочемо зазначити, що у нас, як ви бачите, даний захід є також одним з таких важливих елементів. Наш викладач Наталія Шевченко якраз активно розвиває даний напрямок латиноамериканістики. І на базі нашого також університету щорічно проводиться конференція, присвячена Латинській Америці, тому ми запрошуємо наших колег з даного університету також долучатися до даної конференції. Вона зазвичай проходить у грудні, у грудні кожного року.
Além disso, eu gostaria de complementar minha resposta de que aqui está presente Natália Shevchenko, que estuda, faz parte do estudo, que continua estudando a América Latina também. Anualmente realizamos conferências sobre a América Latina e gostaríamos de convidar os presentes aqui hoje para fazer parte, que acontece anualmente em dezembro do ano. Dezembro todo ano.
Так, тобто, загалом, як ви бачите, ми вивчаємо через призму не тільки Сполучених Штатів Америки, але й підхід у нас доволі комплексний і такий точковий.
Nós estudamos não apenas através da lente dos Estados Unidos, mas também da América Latina e também temos um estudo complexo.
Дуже дякую.
Muito obrigado.
Дякуємо.